Слава Ісусу Христу! У попередніх відео був розгляд про печатки Апокаліпсису, починаючи з шостого розділу книги Об'явлення. Я у описі цього відео, відео дам посилання. Так само більш детально розглядали про другу печатку. Чому другу печатку? Тому що якраз ці події, які відбуваються, вони дають нам розуміння, що друга печатка є вже відкрита. Але виникло багато запитань по першій печатці у коментарях, тому бачу необхідність більш детально розглянути про першу печатку, і це відео, цей відеоурок буде в буквальному розумінні присвячений іменно першій печатці. Шостий розділ, перший вірш. І я бачив, що Агнець розкрив одну з семи печаток. І почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила з голосом грому: «Підійди». Перша печатка відкривається, одна з семи печаток. Що тут для нас важливо? Почув я одну з чотирьох тварин, що говорила як голосом грому. Далі у відкритті слідуючих печаток буде вживатися слово «казала». Так, якщо брати по розумінню, що хоче нам Господь донести, і апостол Іван Богослов цими словами говорила як голосом грому при відкритті першої печатки «Підійди», показує, що ця печатка, значення її має домінуючу дію над всіма іншими печатками. І її переможна дія буде мати верх над всіма іншими діями, які відбуваються при відкритті інших печаток. Бо при відкритті інших печаток вживається слово «казала», не як голосом грому, а «казала».
П'ята печатка також буде мати яскраве вираження тої сили дії, бо коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертовником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. Шостий розділ, дев'ятий вірш. Чому я зразу перескочив на п'яту печатку, би вам показати порівняльну дію, подібну, як і першої печатки. А при відкритті п'ятої печатки бачимо під жертовником душі побитих за Слово Боже, і кликнули вони гучним голосом. Тобто дія їхня, кликнули, про що вони кликнули? Господи, доки, тобто вони взивають до Бога, Владико, святий та праведний, доки не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. Тобто, поки, Господи, буде ця кров проливатися, поки безчинства всякі будуть чинитися певними людьми, чому, Господи, не мстиш? От співзвучно з першою печаткою, як голосом грому, а тут святі кликнули гучним голосом. Тобто, знову ж, дія п'ятої печатки теж має таку важливість і силу, сила дії якої є більша над іншими печатками. Тобто п'ять печаток, вони не наголошуються про цю дієву силу. Ні голос грому, ні гучним голосом не сказано, а друга, третя, четверта печатка казала, там вживається слово. Е, значить, дія першої печатки, як ми бачимо, Господь хоче до нас донести, що вона має переважаючу дієву силу над іншими печатками, як і п'ята печатка. Тобто сила Божа, сила дії Бога і те, що від Бога, має завжди верх над всім іншим, не дивлячись на те, що які далі, так сказати, невтішні події пророкуються для нас при відкритті інших печаток. П'ята печатка, вона також є сумна, бо тому що вбиті за Слово Боже, вірні Богові, але е, перемога того, що вони не загинули, як люди розуміють, смертю закінчується все. Бачимо, що вони знаходяться у небесному храмі біля жертовника Божого. Е, їхнє життя не закінчилося тим, що їх замучили, закатували, тут убили чи стяли голову, що вони загинули мученицькою смертю. Загинули вони лише для цього земного світу, але Господь Бог взяв їх до храму небесного, де вони біля жертовника Божого.
Ось що чекає вірних Божих – бути там, де Господь. Якщо людина за життя перебувала там, де Господь, думала про Господа, Слово Боже казала, прославляла Господа своїми словами, а також і діяла в ім'я Господа Ісуса Христа ті добрі справи на славу Божу. Тому що коли віра оживає в нас, то і відповідно будуть у нас дії віри. Ділами ми не спасаємося, але наші діла свідчать, чи в нас є віра. От це е, діла не є спасительні. Е, діла – це так якби показчик нашої віри, як індикатор нашої віри. Чи вона є, чи її нема. Бо коли є віра, відповідно, віра буде проявлятися у ділах на славу Божу. Тут от ми перший вірш розглянули, що дія першої печатки є сильною, є переважаючою над дією інших печаток. А що саме відбувається при відкритті першої печатки? Далі ми у другому вірші читаємо: «І я глянув, і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука, і вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемагати». От два вірші, перший і другий, шостого розділу, описують про відкриття першої печатки. І що ми тут бачимо? Білий кінь. Щоб зрозуміти, хто є на цьому білому коні, добре нам глянути, що символізує слово «білий», як у книзі Об'явлення Івана Богослова, або ще, скажімо, Апокаліпсис Івана Богослова, тому що це одна й та сама книга, просто різні назви даються. Апокаліпсис – це з грецької мови відкриття або об'явлення. І тому, знаєте, теж не запутуємось в тому, бо хтось може казати, тут апокаліпсис, тут об'явлення, немов би це різні книги. Це є одна і та сама книга, просто різні назви цієї книги. Слово «білий». Якщо ми Для, для чого це? Для того, щоб зрозуміти, що символізує цей білий кінь, і щоб догадатися, щоб Господь Бог нам відкрив, хто то є на тому білому коні. Слово «білий» в книзі Об'явлення зустрічається шістнадцять раз. сімнадцятий раз воно зустрічається у вигляді дієслова «вибілили», яке є похідне від слова назви кольору білий. <coughs> Вибілили свою одежу, тобто святі вибілили свою одежу у крові Агнця. Тобто теж значення слова білий вживається дієслово, яке похідне від назви кольору білий. І саме цікаво, <coughs> що ці шістнадцять раз і сімнадцятий раз воно вживається в розумінні святого, чистого, тому немає підстави думати, що той вершник, який на білому коні, може символізувати щось недобре. Бо є версія на противагу тлумачення святого Андрія Кесарійського, є думка, зрештою, може зразу зачитаю, як Андрій Кесарійський дає тлумачення нам вершника на білому коні при відкритті першої печатки. За поясненням святого Андрія Кесарійського, зняття першої печатки – це посольство у світ святих апостолів. Тобто Господь посилає святих апостолів, які, подібно до Лука, направили проти демонів євангельську проповідь. І <clears throat> привели до Христа ті, які уражені гріхом, та отримали вінець за те, що істиною перемогли начальника пітьми. Ось що символізує собою білий кінь та вершник на ньому із луком у руках. Лук, теж давали мені запитання, що таке, бо там застріли, застріли, тут нічого не сказано. Ми не можемо додати то, що не сказано, що цей вершник стріляє, просто має лука. Лук – це є символ сили і Тут можемо тільки так розуміти, що цей вершник, він має силу, щоб діяти, і сила його переважаюча над усіма іншими подіями. І, як би сказати, що це є Церква Христова, починаючи від Ісуса Христа, який агнець Божий, зодягнений в білу одежу. Окрім того, ми якщо розглянемо слово «білий» в Новому Завіті, то маємо теж тільки в такому розумінні світлого, чистого, святого, а одежа його, Ісуса, це під час преображення, стала біла, як світло. Матфій, сімнадцятий розділ, другий вірш, у Марка, дев'ятий розділ, третій вірш, і Луки, дев'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Про подію преображення одежа Ісуса стала біла, як світло. От слово «білий», яке має значення. Знов, а шати його, ангела Господнього, були білі, як сніг. Коли прийшли ученики до гробу, і коли бачили ангела Господнього, то шати були білі, як сніг. Тобто, знов, святість, чистота, непорочність. Матфія, двадцять восьмий розділ, третій вірш, Марка десять п'ять. Ну, звідки, скажете, ти все це порахував, знову ж кажу, є книга симфонії. Відкриваємо білий слово, симфонія мається на увазі слова, які співзвучні у різних місцях Писання. Наприклад, слово «білий» вибираємо і сказано, скільки раз воно в Святому Письмі де вживається. Ну, я вибрав найперше по книзі Об'явлення, бо е, саме Писання, воно себе й пояснює, в чому якраз є велич книги Біблії, бо тому що найкращі символи і значення е, слів добре шукати в самому письмі, де в іншому місці, в контексті, е, паралельних місцях, де це слово пояснюється, тобто в якому значенні вживається.
Знаєте, саме цікаво, коли от по симфонії шукав, знаєте, Господь так думкою каже, от ти це все шукаєш, то розглядаєш, хочеш доказати на рівні розуму чи знань. Е, якщо Дух Святий не діє, якщо людина не відкрита до дії Духа Святого, до просвітлення Словом Божим, не хоче впустити Слово Боже у своє серце, то навіть і знання, і розум будуть даремні. Треба просити Бога, щоб Господь Бог давав нам просвітлення, і Писання буде для нас відкрите, бо як Ісус Христос дихнув на своїх учеників апостолів, щоб були відкриті очі їх до розуміння Писання, до розуміння Святого Письма, до розуміння Євангелія. Так же само просимо благодаті Духа Святого, щоб, читаючи Слово Боже, ми розуміли, що там сказано. І от знову ж, той, хто на ньому сидів, бачимо, як в другому вірші шостого розділу, мав лука і вінця йому дано. Знову ж, от лук – символ сили, е, вінець. От зупинимося на вінці. Е, в порівнянні, наприклад, у тринадцятому розділі перший вірш. І тут маємо шостий розділ, другий вірш. Тут слово вінець е, вживається Стефанос, тобто вінець переможця. Вінець, який має вершник на білому коні, Стефанос. Глянемо знову ж, бо є версія, що це Антихрист на білому коні. Там далі я поясню, бо чому така думка е, виникла. Але от глянемо, наприклад, тринадцятий розділ, перший вірш про десять вінців на рогах звірини. Там вживається слово діадемата. Діадемата. Діадем, діадемата. Наголос про ді, діадемата. Ну, я знову ж, я не є такий знавець, знаєте, грецької мови, але маю оригінал Нового Завіту. І десь якісь такі незрозумілі речі є. Тепер є можливість, звичайно, перекладач, маю, зрештою, словник Вейсмана, де іменно виведено слова, які вживаються в Новому Завіті грецькі.
діадемата, тобто зовсім різні вінці. У вершника на білому коні Стефанос, вінець, грецьке слово вживається, а у тринадцятому розділі перший вірш на рогах звірини діадемата, вінці. Різні, різні слова навіть вживаються в цьому плані. От десь також можна розуміти, що, напевно, вершник на білому коні і вінець, який в нього є, не має нічого спільного з вінцями, які на рогах звірини. То є різні вінці. І, певно, якраз та думка про те, що це антихрист, десь помало втрачає свій зміст. Хоча, знаєте, можна багато міркувати про це, але навіть якщо так в історичних подіях розглянути, все ж таки прихід Антихриста ще не відбувся. Хоча апостол Іван каже, що дух Антихристів вже є у світі, бо ті, які не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі, то вони керовані духом Антихриста. <coughs> Так дано Івана Богослова в його посланнях. І чому це таке питання виникає, от е, така думка, що це, можливо, Антихрист, а не про те, що це Господь Ісус Христос, який свою церкву дав як переможцю над всяким злом. Той вершник на білому коні – це церква Христова, це проповідь Євангелія, бо віра Христова утвердилася по цілому світу, і цей вершник є переможець, він отримав перемогу. Але дивіться, тут у перекладі Огієнка, от якраз ці слова дають, певно, людям думку таку, і він вийшов немов переможець, і щоб перемагати. Немов переможець, от ніби той, який удає себе переможця, який малпує переможця, який видає себе за переможця. Тобто антихрист, так, знаєте, така людям виникає думка, бо вийшов немов переможець. Не той, хто переміг, не той, хто справді переможець, а немов. Але знову ж відкриваємо оригінал, і якщо будемо читати з книги Об'явлення, тут Новий Завіт, The Greek New Testament. Тут оригінал на грецькій мові. А знаємо, що книга Об'явлення була писана грецькою мовою. Якщо взяти, перекласти, вірніше читати у оригіналі, то <coughs> і він вийшов переможцем і переміг. Отак, якщо ми будемо читати в оригіналі, бачимо вінець у вершника на білому коні Стефанос, вінець переможця. І також він вийшов переможцем і перемогти. <coughs> Знову ж, якраз ця думка про те, що немов переможець, немов той, хто удає переможця, антихрист, тобто який хоче е, ніби уподібнюватися Христу, який видає себе за Ісуса Христа, але його діяння, його наука зовсім інша. То бачимо, що в оригіналі, якщо читати, то цього розуміння немов або як переможець там вийшов переможцем і перемогти. От е, таке, знаєте, розуміння першої печатки – це відкриття першої печатки, вершник на білому коні, який несе перемогу, перемогу над всяким злом. І далі ті всі, і знаєте, сам цей голос, як голос грому, який має переважаючу силу. Тобто ці всі далі події, які будуть відбуватися, от, наприклад, другу печатку ми розглядали, війна, всяке зло, яке відбувається в цьому світі внаслідок війни. Ті люди, які будуть під захистом Церкви Божої, які будуть у тому, от ми в Старому Завіті мали ковчег Ноя, там також, знаєте, якихось так люди скажуть, бо багато кажуть, а що, прийшов тако до церкви і, будучи в церкві, і вже все, будеш мати захист. Але дивіться, зауважте, кликалося всіх, там ніде <clears throat> у проповіді Ноя ми не замітимо, що Ной казав, от вам треба там того, того досягнути, і тоді ви зможете увійти в ковчег. Просто кликали всіх у ковчег. Так як зараз Церква Христова, як матір всіх віруючих дітей, закликає Всіх під свій покров, під свій захист. І так же само, от зауважте, опечатання Божих рабів. Зміряй храм тростиною і тих всіх, що моляться у храмі. Наголошує нам про те, що цей ковчег, новозавітній, Церква Христова, вона буде спасительним ковчегом для тих усіх, хто увійде туди. І якраз вершник на білому коні показує переможну дію церкви, не дивлячись на те, що в цьому світі будуть біди, катаклізми, війни, всі негативні речі, знову ж кажу, які відбуваються при відкритті інших печаток, окрім п'ятої, бо п'ята печатка – молитва святих мучеників біля жертівника Божого. І теж зауважте, що гучним голосом вони сказали. Тобто, знову ж, їх дія, сила їх молитви має також переважаючу дію над усіма бідами, всіма нещастями, які йдуть у цей світ, але тільки з Господом Богом, тільки під захистом Божим, вони будуть захищені, вони будуть збережені. Знову ж, обітниця Божа не є даремна. Господь каже, пильнуйте і моліться, щоб вам уникнути всього того, що має статися перед приходом Сина Людського. Хай милостивий Господь Бог благословить. Дякую всім за спільну молитву, бо я думаю, що постійно нагадую вам про молитву за наших воїнів. От тільки ранком є тішне повідомлення, вечором на завдання наші воїни йшли, і воїн Роман просив молитву за нього, за побратимів його. І вже ранком успішне повернення завдання, всі цілі неушкоджені, не дивлячись на те, що, як то кажеться, важке, важка ніч була. Хай Господь Бог рятує наших воїнів, а також і всіх нас від всяких бід, які йдуть в цім світі. Маємо захист Божий. Знаємо, що у Церкві Христовій, як ковчезі, спасемося під захистом Божим, тому що Господь Бог доглядає і пильнує за своєю <coughs> церквою, <coughs> за всіма своїми дітьми. Будьмо дітьми Божими, прагнемо цього, просімо Господа про те, щоб Господь Бог прийняв нас і запечатав свою печатку, і щоб ми виявилися тими, які у храмі Божому, коли храм Божий вимірюється, як ті, що молимося у храмі Божому, не просто прийшли, принесли тіло, а має бути дух, душа і тіло.
Хай Господь Бог зішле рясні благословення, торкнеться своєю благодатною ласкою всіх нас, щоб все необхідне в житті для спасіння було нам дано від Бога, щоб ми, вірніше, воля Божа виконувалась в нашому житті, бо найкраще, коли так, як Господь Бог хоче, бо ми Його діти є, ми в єдності з Ним, і це для нас найкраще, щоб воля Божа сповнялася в нашому житті, благословень Божих, захисту Божого і зростання у вірі. Хай Господь Бог благословить, хай Господь Бог захистить. Амінь. Слава Ісусу Христу!